Чому?
Чому пісочниця це так несподівано?
Пісочниця, ну, я наведу приклад одного відео вірусного, де для дорослих чоловіків зробили такий атракціон, просто піску насипали, і там вони їздили на управляємих машинках, там екскаватори, там вантажівки, вони просто сиділи і грузили це все, і отримали задоволення. Тому для мене це аналогічно, коли людина приходить, бачить проекти, там не дуже багато насправді планувань різних, але всі ці будиночки, вони окремі, вони однакові, але вони одночасно різні. І ти обираєш для себе, що о, мені цікаво це, мені цікаво це. І це провокує інтерес у інших людей. Тобто ти те, що тебе дивує, ти потім цим ділишся з іншими, радишся. Наприклад, який будинок обрав би ти. Тому для мене це дуже цікаво і це новий досвід. І мені здається, для клієнтів, які приходять купувати це житло, це теж якісь емоції, які, ну, ключові в маркетингу.
Реакція на різноманітні фасади, вона дійсно класна.